Так. Знову всім привіт. Дозбирав. Дозбирав. Все працює. Трубку на давлення масла підключив, але ще щиток не ставляв, бо хотілося ж трошки попробувати, як воно тут. Ну, взагалі, покуда ніде не слине, все нормально. А. А, це це, це. Господи, за насос треба включити. Ой. Так. М. Опа. І вибило. І рычаг вибиває. М, І рычаг вибиває. А що в мене я вроді. А, сюди треба шарик і пружинку шукинуть. Господи, я забув. От мелочь така і забув. Ладно. Добре. Зараз укину шарик і это. Так. Кермо легенько. Воно колеса крутять. І це на прикритих. О, все, все працює. Все працює. Так. Вибиває. Піднімає. М. Так. Давление. Ой. Так що все нормально.
Так. Все працює, треба не забудь сюди ж шарик, пружинку і м, шплінтик маленький поставити. Господи, як я за нього забув, а де я його дів? Десь у коробці. Ну, ладно, добре, бо мені знову попросили під комбайку там Сереги треба убрати. Е, Ну, скосять хлопця, а я що подвіз м, ето, е, подсолнух. Ладно, добренько, на цьому буду закінчувати. Всім удачі. Всього всім найкращого.